Друзі, привіт! З вами компанія Stream Energy. Сьогодні підключаємо станцію Delta 1260 Вт до принтеру та ноутбуку. Спробуємо роздрукувати файли. Включаємо станцію. Запустилася. З зворотньої сторони вмикаємо блок розеток 220. Також на передній панелі знаходиться кнопка, яка вмикає USB виходи. Без неї ви не зможете живити прилади через USB-порти. Зараз ми під'єднали ноутбук, споживання йде 20 Вт, станція заряджена на 70%. Ось можете бачити на панельці дані, які вона показує. Зараз ми увімкнемо принтер, він уже під'єднаний до станції. Подивимося, які будуть дані. Бачите, потужність зростає 800 Вт. Це принтер запустився, він зараз в режимі очікування. Тепер спробуємо роздрукувати документ. Потужність скаче 400 Вт, 800 Вт. Клас, як бачите, потужність скаче, але документ <laughs> можна роздрукувати, доручення. Все прекрасно працює. Додатково можна під'єднувати смартфони, зарядки, ноутбук, працювати, роутер без проблем. Станція потужна, можна живити багато приладів одночасно. Нагадуємо, що компанія Stream Energy – офіційний партнер Ecoflow Ukraine. У нас можете замовити станції будь-якої потужності. Телефонуйте, звертайтеся, допоможемо.